Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті, точніше на діагностиці, частотник, частотний перетворювач Hitachi, модель C M S двісті п'ятдесят три L X, вхідна напруга триста вісімдесят вольт, потужність двісті п'ятдесят кіловат. Заявлена несправність, інвертор працював нормально, потім його вирішили почистити і під час чистки зачепили з другої фази на корпус. При цьому він був заземлений, але видно, щось не зовсім йому там сподобалося. Після чого він став вибивати ось таку от помилку. Якби от така от ситуація. Що ж, спробуємо віддіагностувати, хоча б визначити, що з ним трапилося. Ух ти, а всередині все так цікаво. Три трансформатора струму бачу на виході на кожну фазу. Три потужних радіатора, два термодатчика на двох радіаторах, на третьому відсутній. Думаю, це абсолютно не критично. І там знизу якісь деталюхи. Видно, тут щось іскрило між цими, між радіаторами. І тут щось іскрило. Як на мене, виходить, що на корпус пробило, а потім з корпуса отут між двома радіаторами прошило. І хтось тут, мабуть, помер. Один із них. Так, знімемо панельку керування. От так от панелька виглядає. От, під панелькою знаходиться така ось цікава плата. Якийсь процесор по центру. Версія один і два. Дежурочка. О, видно, він працює в таких умовах. Це кар'єр. Так що тут все зрозуміло. Три гальванічно розв'язаних трансформатора, мабуть, з оптопарами. І тут вихода на кожен модуль силовий. Модулі, мабуть, за все, швидше за все тиристорні, то що потужність велика. Ну, візуально поки що якби все, все файно, незважаючи на пилючку. Далі б хотілося б все це почистити, але, блін, немає світла. Дутчиком я буду довго сушити радіатори, а пилосос теж, теж в мене не запрацює на повну потужність. Тому якось, якось так обійдемось. Зараз спробую відкрутити радіатори, або хоча б зрозуміти, як його перевіряти.
Цю люту штуку. Так, ну що ж, перше теоретично перевірити між фазами на корпус. Так, перевіряємо. На корпус нічого не дзвониться. Між фазами не дзвониться, логічно. На радіатор дзвониться. Тобто верхня частина це у нас це у нас і є ввід. Вихід, вхід. Не дзвониться, не дзвониться, не дзвониться. В іншу сторону. Ну, це я вже так придумаю. В іншу сторону теж нічого не дзвониться. На нижню частину. Так, а ну на виході по дві пластини. Ага, тут дзвониться, дзвониться і дзвониться. Ну, я думаю, що так і має бути. Так як вони на одному радіаторі. Я бачу, що між верхнім і нижнім радіатором знаходяться тиристори силові. Так, далі. Це у нас на управління тиристорів іде. По два тиристора, як на мене, йдуть на кожну фазу. То, що проходить по два дроти на управління. Можливо, по чотири штуки. От, і тут трансформатори струму по виходу. Ну, перевірю все, але навряд чи це трансформатори струму. Пробіжусь для історії. Можливо, комусь допоможе. вісімсот тридцять два. вісімсот тридцять два. Я думаю, решта має бути так само. вісімсот двадцять. Ну, в іншу логічну сторону вісімсот двадцять. Ну, трошки є відмінність невеличка. Тут вісімсот двадцять. Ну, один показує вісімсот тридцять два. Думаю, теж не дуже критично. Там меню, наскільки пам'ятаю, підлаштовується по фазам струм. Тепер по оцим по тиристорам. Не знаю, які там моделі, яких перевіряти, але перевірю просто на між собою. вісімнадцять, двадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять, сімнадцять. Так, ну, в принципі, якби більш-менш однаково. Так, це у нас друга фаза.
Це і не дзвониться. Але той самий роз'ємчик, можливо, це з виходу по другій. Да, це з виходу по другій. З виходу по другій фазі. Так, спробуємо по... Тут перша фаза. Вихід по першій фазі. Так, і цей. Третя фаза, вхід. І вихід. Ага, а, вихід так. Я не на той контакт. Вихід теж дзвониться. Так, з тиристорами начебто все нормально. На перший погляд. Тепер треба додуматися, як їх перевірити, чи вони відкриваються, закриваються. Для цього я відкручу один і подивлюсь, який він там стоїть і які в нього там характеристики хоча б. Так як дружина мені подарувала на день народження такий от набірчик непоганенький, в мене є головка, що не дуже відповідає статусу радіоелектронщика, але я радий. Так, ну що ж, розібрав цю штуку. Візуально бачу, от в цьому місці било на радіатор. От тут пробивало. І ось видно теж сліди від шрапнелі. Ну і на корпусі оцих самих штукенцій теж видно тут прошивало. Ну, зараз подивимося, що ж там таке стоїть. Прикольна якась китайська фарфорова таблетка. ка пе тисяча шістнадцять дві тисячі чотириста тридцять чотири. Цікаво. Хоч би не впустити. Виходить, один тиристор стоїть вверх, а другий стоїть вниз. І так вони працюють. Так як намальовано на передній панельці. Керування. От всі вони шість штук. Один в одну сторону, другий в другу сторону. Ну що ж, варіантів немає, тому запхав плату в сушку. Хай підсушиться. Так, з'явилась нова інформація. Сюди замкнули. Пробило на цей корпус. З цього корпуса пробило, десь кудись пробило. Е- підключили двигун на тридцять кіловат, слабший. І по двом фазам, перша, друга, струм показувало, як він збільшується, а по третій фазу, фазі струму не було зовсім. Абсолютно. Тобто я вірно шукаю несправність. Можливо, один з них. Треба спробувати відкрити. Так, все вперлося в те, що я не маю ніякого навантаження адекватного, щоб перевірити оці Оці смачні таблеточки. Тому швидко метнувся і купив отаку от лампочку на п'ятдесят п'ять шістдесят ватт. І зараз спробую перевірити кожен. Так, ну що ж, перевіримо на лампочку, чи відкривається. Опа, відкрилося. Ну що ж, перевіряю всі решту таким чином і вже потім зрозумію, чи, чи ціліє, чи не ціліє. Коротше, всі шість робочі. Тому, може, з управлінням щось трапилося. Ну що, зараз всі розберу, почищу, перемащу і зберу назад. До речі, що сподобалося, нижня пластина, яка притискається через болти стойки ізольовані, вона на шариках, на підшипниках на двох, яка дозв-, які дозволяють їй трошки грати вправо, вліво, отак перекачуватись. Тобто, коли затискаємо, нерівність двох поверхонь вирівнюється цією пластиною. Так, на центральному радіаторі тиристори трошки більше пошкодило. Їх трошки більше покоцало, погризло. Такі от залишилися прогарчики. Ну, якби так. Але начебто корпуса цілі, не прогоріли повністю. Так, встановив я, практично все зібрав. Вмикаємо в мережу. Пише стоп. Так, на кнопочку не реагує. На цю реагує, щось міняється. Якісь три параметри. Так, треба якось зрозуміти, як його запускати. Так, наступила глибока ніч, а я все спробую знайти несправність. Отже, в нас є три канали управління і три токові трансформатора, два термодатчика і панелька керування. Тут у нас двісті двадцять входи, управління стоп, запуск, токовий вхід і два реле на замикання або розмикання контактів. Тут управління на тиристори. Два крайніх на один, два з другого краю на другий тиристор.
Логічно припустити, що якщо у нього живлення двісті двадцять, то ця схема має ще бачити то, що на виході по триста вісімдесят. Воно, мабуть, береться з управління тиристорів, так як один з тиристорів зв'язаний з входом напряму. Тому в мене така от задача, ідея виміряти компоненти по входу. Точніше, по, ну, в оцій частині. Так, саме перше, що я знайшов, мені не сподобалося, а точніше сподобалося, так як зі слів клієнта саме ця частина не керувалася. Ось цей діодний місток, по-моєму. От він показує тисячу триста сорок два. Цей діодний місток нічого не показує. І цей теж нічого не показує. З іншої сторони, самий перший діодний місток показує тисячу двісті п'ятдесят. Другий тисячу двісті п'ятдесят. А третій показує дванадцять. Отже, можна припустити, що тут десь є несправність точно. Хоча оці резистори ціленькі, і діодики два я перевірив ціленькі. Зараз пошукаю несправність, так як дуже спати хочеться. А як знайду, продовжимо ремонт. Здер я трохи з діодного містка, лаку, пише ем бе шість ес і є ось очки на ньому тріщина. Тому, можливо, навіть повезе випаяти і цілим лишиться цей оптрон. Але думаю, що, мабуть, і оптрону гаплик. Так, ранок наступного дня. Трохи виспався, світла немає. Знову з'їздив, купив е, оптопару, подібну до тієї, теж шість ен сто тридцять дев'ять, але фірма Fairchild. Е, ця у нас Onsemi. Так як е, час трохи підтискає, то думаю, що достатньо буде замінити одну оптопару і діодний місток. І потім уже побачите на самій установці, чи запускається, чи ні. Так, мікросхемку запаяв, зараз трошки підсушу після спирту.
Ну що ж, надіюсь, брат, ти оживеш і порадуєш нас своєю роботою.